Ще разок вам покажу оцей розчинник 646. Оце ось налипні. Це з цього, з чеків. Це раковина з вітрини. Як воно легко вбирався. Ідеально чисто, бачите. Знімав воно любо що, любі скотчі, що хочете. Ну це краще цього я не бачив. Перепробував всі антисилікони, все, що можна. Оцей засіб найкращий буде.